Вітаю усіх глядачів на моєму каналі. І я одразу телепортуюся до своєї вежі. І, як ви можете бачити, я мав на увазі цю вежу. І ось, скажу вам оце, в цьому кутку буде моя майстерня, де буде зберігатися багато інструментів та іншого. А в цьому куточку буде зберігатися усі мої предмети. Ну, або буде по-людському склад, просто сказати так можна. А це вже підйом на другий поверх. І якщо я зараз піднімуся на самий верх, то дійду до кінця драбини, і я вже до неї дістався. І тут гарний краєвид відкривається, і скоро я тут збудую свою спальню. А тепер дивіться крутий трюк. Це називається ватердроп. Це дуже корисна штука, якщо її вміло використати. І, до речі, це моя система захисту від мобів. Тобто моби думають, що люк – це блок, на який можна стати, але помиляються та попадають в пастку диявола. А я можу легко пробігати і все, нічого мені не буде. Не знаю, чого у мобів такий низький інтелект, але нічого. Зараз це не головне, мені треба взяти скла, та я буду будувати велику колбу, де буду підніматися. До речі, там у мене була невеличка ферма. Так, на чому я зупинився? А, на цьому. У мене там була невеличка ферма херсонських кавунчиків. Я їх дуже полюбляю. І що ж, швидесенько візьмемо скло та продовжимо будувати. Що ж, я взяв з собою скло і почнемо будувати. Що ж, зараз я взяв з собою два каменерізи, бо це перший елемент до моєї майстерні. Ось, і поставлю каменеріз десь тут. І ще на цьому боці так само. До речі, гравій підходить як гарна варіація до декорації, але зараз не про це. А ні, я не взяв скло. Я забув. Що ж, і як ви можете бачити, я вже збудував уже десь, ну не знаю, 50-60% з чимось стіни. У наступному відео я вже покажу повний результат, як вона виглядає. А зараз на даний момент я йду за склом, тому що воно мені необхідне.
Що ж, вітаю, взяли скло і потанцюємо. І навіть пострибаємо. Пострибали і можна поїсти. Ну, тому що я голодний, а їжі у мене майже немає. Що ж, взяв скло і почнімо будувати. До речі, є добра новина. Вітаю із 16-річчям гри Майнкрафт, бо нарешті вийшло нове оновлення. І тепер я граю на версії 1.21.6. І ця версія просто найкраща через те, що на цю версію додали щасливих гастів. А це наймиліші моби у світі, я б навіть сказав. Але коли його вперше знайдеш, не одразу скажеш, що він щасливий, тому що його спершу треба оживити. До речі, для тих, хто вперше грає в цьому оновленні, скажу отак. Його можна знайти завдяки двом способам. Перший – це отримати 8 сліз гастів та об'єднавши їх з піском душ, скрафтити маленького засушеного гастика, або знайти його в біомі під назвою Долина душ із 33% шансом, що він під кістками заспавниться. А зараз я знову йду на базу, тому що у мене знову закінчилося скло. І поки йду, то розкажу оце. Я вам скажу отак, що коли ви його дістанете, то зможете на ньому літати, але попередження, його треба нагодувати сніжками, аби він виріс. Та іще замочити у воді, коли він буде нещасливий. А потім, коли він за добу нарешті оживе, то його треба нагодувати 3 стаками сніжок, щоб він виріс, а сідло там самі розберетеся, як крафтиться. І, до речі, по ньому іще можна ходити, і він іще може перевозити човни з собою. Якщо не знали, от я теж не знав. І якщо у когось є проблема, що потрібно переправити селян, то цей варіант саме для вас. І у мене знову закінчилося скло. І, до речі, хочу подякувати усім своїм 14 підписникам та 112 Люд та сотні, сотні людей, які дивляться мої відео, і мені насправді дуже приємно. І мене звати Деня 2025, і ми скоро зустрінемося в нових відео. І в наступному відео я зроблю ферму із деким. Але я не буду про це казати, тож хочу сказати лише одне. З вами був Деня 2025 і до зустрічі у нових відео. Goodbye!